Підсумки середи 11 березня очима журналістів знакових новин. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Псевдотиша. Бойовики відносно мало стріляють, однак активно ведуть розвідку. Не хлібом єдиним, коли він по 9 гривень. Завтра у столиці хліб знову здорожчає. Садити зарано Оксану Царевич Вінницький суд відпустив під особисті зобов"язання. Один загиблий і четверо поранених. Так минула ця ніч в АТО. За даними Генштабу Збройних сил України, за минулу добу терористи 10 разів порушували режим тиші і продовжують застосовувати важку артилерію. Українські військові вогонь відкривають лише у відповідь і продовжують укріплювати свої позиції. Терористи не припиняють вести вогонь по позиціям українських військових. За минулу ніч бандформування 10 разів порушували режим тиші і продовжують застосовувати важку артилерію на Донецькому напрямку.
За ніч з мінометів і автоматичних гранатометів були обстріляні Піски, Опитне, Авдіївка. Так, з 21 до 23 години терористи вели вогонь по селищу Піски із 120-мм міномету. Двічі противник застосовував стрілецьку зброю на Маріупольському напрямку поблизу селищ Чермалик і Широкіне. Ще один раз неподалік населеного пункту Сокольники, що на Луганщині.
Таку поведінку бойовиків військові оцінюють як не надто активно, водночас застерігають, що це лише відволікаючі маневри. Нині сили терористів зосереджені на перегрупуванні та розвідці по всій лінії фронту.
Поблизу Маріуполя спостерігається активізація повітряної розвідки противника. За день на цьому напрямку сили ППО антитерористичної операції зафіксували 5 безпілотників. Ще два літальних апарата помічено в районі станиці Луганської та міста Щастя, що на Луганщині.
Українські ж військові режиму тиші дотримуються і вогонь відкривають лише у відповідь, повідомляють у штабі АТО. В той час група «Інформаційний спротив» повідомляє про суттєве скупчення техніки і живої сили бойовиків. На Луганському і Донецькому напрямках зосереджено більше 11 тисяч бойовиків, майже 150 танків і стільки ж одиниць важкої артилерії, у тому числі і систем залпового вогню. Яна Курченко, «Соціальна країна». Сполучені Штати Америки розширили список санкцій у зв'язку з ситуацією в Україні. До нього потрапили 14 фізичних і 2 юридичні особи. Список оприлюднено на офіційному сайті Міністерства фінансів США. Серед тих, хто потрапив у санкційний список, колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, екс-голова Міністерства охорони здоров'я Раїса Богатирьова та представники терористичних організацій ЛНР і ДНР.
Крім того, Америка допомагатиме Україні нелетальною зброєю. Про це віце-президент США Джо Байден повідомив Петру Порошенко. Мова йде про кілька невеликих безпілотних апаратів, броньованих позашляховиків та радіообладнання. Міжнародний валютний фонд сьогодні вирішить, чи надати Україні кредит у 17,5 мільярдів доларів на 4 роки. Остаточно питання має затвердити Рада директорів МВФ, проте і дипломати, і чиновники засідання називають більше формальністю і впевнені у позитивному рішенні. Адже Петро Порошенко підписав низку законів, необхідних для отримання кредиту. Зокрема, мова йде про зміни до державного бюджету та обмеження виплат пенсій працюючим пенсіонерам. Кримчани звернуться до прокуратури, якщо уряд не утворить державний орган з питань Криму. Про це йдеться у першому з 12 пунктів резолюції, прийнятої під час круглого столу. Звернення до влади щодо порушень прав переселенців з окупованого півострову слухали наші кореспонденти. Кримські активісти мають намір звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність Кабінету міністрів України, який досі не створив державний орган з питань окупованого Криму та проблем кримчан. Таке рішення було прийнято у ході засідання круглого столу у Києві, присвяченого річниці російської анексії півострова.
Фактично не відновивши жодної фактично нормальної цивілізованої структури державних органів влади, вона себе дискредитує і ганьбить. На жаль, тоді питання до тих високопосадовців, чи не своїх вони на містах.
Створення єдиного держоргану з питань Криму рекомендовано законом України про окуповані території та рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Наприкінці минулого року дійсно було оголошено про створення Держслужби з питань Криму, Севастополя і тимчасово переміщених осіб. Однак вона і досі не запрацювала, оскільки не призначений її керівник. Конкурс про заміщення вакантної посади завершився нічим.
С этим конкурсом затягивался, вот он назначен был, вот его провели, вот там ряд людей вроде как отобрали, сейчас будем там собеседовать уже в кабинете министров. И вот все встало, все, конкурс отменили, скасували. И, я так понимаю, скасували вообще государственную службу по делам Крыма.
У свою чергу голова парламентського комітету з міжнародно-правових питань та справ внутрішньо переміщених осіб Георгій Логвинський вважає, що для захисту прав кримчан-переселенців і повернення окупованого півострова досить департаментів при профільних міністерствах.
Мы с Россией играем так называемые шахматы, в которых стратегия меняется каждый день. Однако созданы департаменты. В кабинете министра существует департамент, который фактически выполняет роль этой службы.
В Кабинете министров департамент, Министерстве юстиции, в Минтрансе отдельный департамент по вопросам Крыма. Поэтому больше проблема связана с тем, что меняется постоянная ситуация в нашей стране.
В той же час переселенці щодня стикаються з новими перешкодами, які породжують українські законодавці та чиновники. Як відомо, минулого тижня Кабмін прийняв постанову, яка посилює перебування переселенців з Криму на материковій частині України.
Быть под наблюдением, ходить отмечаться. Нам нельзя чаще, чем 10 раз в год менять место жительства. Что еще? И будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли к правам к досрочно освобожденным гражданам. То есть фактически лишили прав вообще.
Цього тижня президент України Петро Порошенко дав перші за рік анексії Криму доручення органам влади по його поверненню під контроль держави. Однак, на думку експертів, ні виконання цих доручень, ні рішень проблем кримчан неможливі без створення єдиного державного органу з профільних питань. Якщо до 15 квітня він не буде створений, активісти обіцяють звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність уряду. Чергова бюрократія переселенців від українського уряду знову. Відтепер громадяни, що виїхали з окупованих територій, повинні підтверджувати своє місце фактичного проживання. Якщо ж переміщена особа під час перевірки не буде вдома, то довідка переселенця анулюється разом з усіма соціальними пільгами.
Відтепер на обороті довідки вимушено переміщеної особи повинен стояти штамп паспортного столу. Без неї довідка є недійсною. Про це йдеться мова в постанові номер 79 Кабінету міністрів від 4 березня. Та процедура, передбачена урядом, не з простих. За 10 днів після переїзду громадянин та за 2 місяці ті, хто вже має довідку переселенця, повинен повідомити міграційну службу про своє фактичне місце проживання. Міграційна служба, в свою чергу, делегує дільничого міліціонера для перевірки дійсності цієї інформації. Та тільки після цього в паспортному столі вам зроблять відмітку на звороті довідки переселенця. Без цієї довідки жителі зі Сходу не можуть отримати соціальні виплати та встати на облік у держустановах. Жителям Криму, окрім цих проблем, ще й в банках не можна обслуговуватись як громадянину України.
Быть под наблюдением, ходить отмечаться. Нам нельзя чаще, чем 10 раз в год менять место жительства. Что еще? И будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли к правам к досрочно освобожденным гражданам.
То есть фактически лишили прав вообще.
Правозахисники на боці переселенців. Кажуть, часто люди, залишивши свої домівки, не в змозі виконати умови, передбачені в постанові Кабінету міністрів.
Коли вони прибувають на нове місце, їх держава, на жаль, одразу не може поселити. Наприклад, на станцію в Харків прибуває 300 осіб на день, а розселити є можливість тільки 50 осіб. 250 ночують спочатку на вокзалі, потім десь шукають собі житло. Потім це житло дуже часто змінюється, вони змінюють місце проживання.
Постанова Кабміну зобов'язує переселенців, які реєструють свій статус в управлінні соцзахисту, також повідомляти про своє місце перебування Державну міграційну службу, а тих, хто вже отримав такі довідки, підтверджувати своє місце перебування не на окупованій території. Перевіряти це доручено спеціальним комісіям, які проводитимуть обходи за адресами, вказаними в довідці Держміграційної служби. Це, на думку правозахисників, суперечить Конституції України.
Тобто фактично така ціла комісія, яка буде створюватись на місцях, буде мати право приходити в жилі приміщення, в яких проживають внутрішньо переміщені особи, і перевіряти факт їх проживання там. Без рішення суду, без будь-яких підстав, які передбачені в законах, в актах найвищої юридичної сили.
Протокол номер 4 Конвенції Ради Європи про захист основоположних захист прав людини і основоположних свобод говорить про те, що кожен, хто законно перебуває на території будь-якої держави, має право вільно пересуватися і вільно вибирати місце проживання в межах цієї території.
Ані в Мін'юсті, ані в Міністерстві соціальної політики роз'яснень, як саме будуть проходити перевірки, ще немає, кажуть правозахисники.
Если вы можете справиться без справки жить, то вы можете ее не получать. И, собственно, к этому нас и стимулирует правительство для того, чтобы делать, максимально усложнить процедуру, что справка вам не нужна. Потому что справка – это 4 проверки, это 5 там еще каких-нибудь действий. И поэтому как бы правительство сознательно делает так, что оно не хочет знать, ни сколько людей перемещается, и делать вид, что тогда не надо закладывать деньги в бюджет.
Правозахисники та громадськість найближчими днями звернуться до уряду України з проханням внести зміни до постанови номер 79, щоб вона відповідала державним та міжнародним нормам прав захисту людини. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ.
Хліб не простий, а золотий. Вже завтра у столиці здорожчають соціальні сорти хліба. Відповідне розпорядження видало підприємство «Київхліб». Це вже третє підвищення ціни за останній період. На підприємстві скаржаться на дороговизну сировини та транспортні витрати. А от експерти побачили у стрибках цін просту спекуляцію. Чи виправдана ціна на хліб, знає Анастасія Остроушко.
Хліб український майже 9 гривень, батони пшеничний більш як 7. Такі реалії столичних хлібних кіосків вже з 12 березня. Київхліб анонсував здорожчання соціальних сортів хліба майже на третину.
Київхліб потерпає від стрімкого знецінення гривні, коливань курсу валют, галопуючого зростання вартості борошна та іншої сировини, а разом із ними цін на газ, електроенергію, транспортні витрати тощо. Як наслідок маємо багаторазове збільшення собівартості виробництва хліба, критичну нестачу обігових коштів, кризу неплатежів. Фактично, Київхліб стоїть перед імовірністю повної зупинки виробництва хліба.
Експерти називають таке здорожчання невиправданим. Підвищення ціни анонсоване на піковому рівні падіння гривні. Тепер валюта зміцнилась, зерно дешевше, а вартість продуктів закладена завищена.
І ті ціни, які є заявлені на продукти, які входять до собівартості у виробництві хліба, вони фактично є завищеними і вони анонсовані на пікових цінах, коли фактично спостерігалася паніка, коли на міжбанку долар був більше ніж 30 по відношенню, верніше гривня по відношенню до долара більше ніж 30 до 1, коли фактично все зміталося з полиць, і це тривало протягом однієї-двох діб.
Експерти погоджуються, продукти здорожчали, та й підприємства у таких випадках враховують імовірні ризики.
Фактично, з початку цього року відбулося суттєве дійсно здорожчання, там близько 50% вартості палива, вартість палива додала. А з початку березня місяця на 50% подорожчав газ. Ну, але тим не менше, в загальній структурі собівартості я, наприклад, не бачу підстав для такого суттєвого подорожчання.
Регулювати ціни на хліб намагалась місцева влада. КМДА запровадила соціальні кіоски, де хліб можна купити за старими цінами, але їх з десяток на всю столицю. Чи економічно обґрунтовано «Київхліб» підняв ціни на свою продукцію, вирішуватиме антимонопольний комітет. Він вже збирає матеріали. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На одіозну суддю Оксану Царевич одягнули електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав Вінницький міський суд. З новою прикрасою служителька Феміди повинна ходити 2 місяці. Після третього 10-годинного, перепрошую, судового процесу прокуратурі не вистачило доказів для запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому клопотання задовольнили частково. Ухвала суду вже набула чинності, її можна оскаржити впродовж 5 днів. Нагадаю, Царевич підозрюють у прийнятті завідомо неправосудних рішень щодо учасників автомайдану. За останній рік в Україні виявлено близько 2000 випадків екстремізму та незаконних захоплень приватних приміщень Дедалі частіше фіксуються випадки нападів на підприємства з іноземними інвестиціями. По суті, це є чинником економічного занепаду держави та ставить під питання виконання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Промисловці та підприємці домовились спільно боротися з кричущими фактами рейдерства, передусім за допомогою змін до законодавства. Микола Різник докладніше.
В законодавстві України досі не зафіксоване таке поняття, як рейдерство. Зрушити проблему з місця свого часу намагалися президентськими указами, постановами Кабміну, однак системне рішення так і не було введено в дію. Відтак групи осіб у балаклавах та зброєю продовжують віджимати привабливий бізнес. Перш за все, рейдери загрожують паливно-енергетичній галузі, хлібній промисловості, лотерейному бізнесу. Зі свіжих прикладів мережа супермаркетів «Амстор», Тростянецький елеватор, приватне підприємство «Мединський», Краматорська металобаза. В Інституті дослідження екстремізму, окрім відсутності законодавчої бази, пояснюють збільшення проявів рейдерства збільшенням кількості незареєстрованої зброї внаслідок АТО і пасивністю правоохоронних органів. Останні досить часто кваліфікують такі злочини як банальне хуліганство.
Мы 20 с лишним лет говорим о коррупции, мы 20 с лишним лет говорим о тех важелях, которые висят на ногах бизнеса, которые мешают активно развиваться малому и среднему бизнесу. Должны быть, прежде всего, многие решены вопросы в области законодательства, но прежде всего это должна быть публичность, и мы не должны быть стоять в стороне и сказать и говорить, что это нас не касается, это бизнеса проблема.
Під особливою увагою перебуває зона проведення АТО та сусідні області. Вони постійно під загрозою рейдерських атак. Причому, за даними Інституту дослідження екстремізму, як і з боку сепаратистів, так і з боку добровольчих загонів, які можуть використовуватись для вирішення проблемних питань розподілу власності.
На жаль, в нас додається новація – це залучення озброєних людей і різних невідомих формувань, які намагаються чи захистити, чи нападати на певні об'єкти власності. Це дуже негативна тенденція, фактично держава втрачає право на легітимне насилля.
Промисловці та підприємці підкреслюють, для боротьби з рейдерами Україна потребує механізму результативного захисту підприємця через суд і ухвалення необхідного пакету законів, які би передбачали кримінальне покарання за подібні злочинні дії. Наразі підписано спільний план дій, спрямований на боротьбу з рейдерством. Микола Різник, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Чиновники заробляють на інвалідах. Активісти знайшли корупційні схеми у регулюванні протезної галузі. Видача ліцензій на комплектуючі є незаконною та й дорого обходиться. Свої підозри активісти виклали в офіційних зверненнях до Міністерства охорони здоров'я та правоохоронних органів.
Олена носить протези замість обох кінцівок вже 16 років, але це їй не заважає займати активну життєву позицію, працювати. Жінка обурюється, якість комплектуючих до протезів інколи залишає бажати кращого. Та й замінювати штучні кінцівки за державний кошт можна раз на 4 роки, а для працюючих інвалідів раз на 2 роки. Тому сама безкоштовні протези так і не отримує.
Ті комплектуючі, які я можу використовувати, людина, яка вагою 50 кілограмів, то зараз я маю право використати тільки до 62 тисяч гривень на свій протез. Тобто мені просто взагалі неможливо зробити комплектуючі для активної мобільної людини, яка пересувається багато.
Таких, як Олена, в Україні тисячі. Додалися ще воїни АТО. Наразі 200 бійців потребують протезування. Держава гарантує безкоштовне надання штучних кінцівок, проте активісти знайшли у добрій справі корупційні схеми, зокрема у системі сертифікації комплектуючих.
Вартість сертифікату становить 1500 гривень. Якщо її помножити на цю кількість комплектуючих, то ми отримуємо цифру у 2,5 мільйони гривень. Взяти протез стегна, він коштує максимум 300 тисяч гривень, то от за ці кошти можна було б відпротезувати мінімум 20 бійців. Але вони пішли в кишені конкретних чиновників.
Если центр сертификации не аккредитован, то есть не имеет никакой законодательной утвержденной своей позиции и принимает средства за проведение сертификации, и при этом выдает еще соответствующий документ, это может быть связано с совершением должностных преступлений. Особенно если мы говорим о том, что это государственное предприятие.
Ця сертифікація є незаконною, адже майже всі комплектуючі для протезів іноземного виробництва, а вони вже мають міжнародні сертифікати якості. Про свої підозри активісти повідомили Генпрокуратуру, Антимонопольний комітет, міністра соціальної політики. Запросили представників відомств і на конференцію. Ті не знайшли часу, аби зустрітися з активістами, але деякі відповіді надіслали.
Получаем с Держлікслужбы, с МОЗа, с антимонопольного, с Минэкономики, где четко прописываются явные нарушения, которые происходят благодаря вот приказам или каким-то решениям тех или иных экспертных комиссий. Чтобы все-таки руководство министерства, вместо того, чтобы не реагировать на те материалы, которые они получают от нас, все-таки подумали, пригласили представителей общественности.
Активісти вимагають належного розслідування ліцензування комплектуючих для протезів і дозволу громадськості контролювати діяльність чиновників. Анастасія Остроушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті соціальнакраїна.ком. Мирного вам вечора і на все добре.